Знахідний відмінок Αιτιατική πτώση у реченні виступає додатком і відповідає на питання кого, що. Питання ставимо від дієслова. Наприклад, βλέπω την φίλη μου. Бачу кого? Мою подругу. Διαβάζω ένα βιβλίο. Читаю що? Одну книжку. У реченні додаток, тобто іменник у знахідному відмінку, зазвичай ставиться після дієслова присудка, але не завжди. Іменники чоловічого роду, а це іменники з закінченнями ос, аш або іс, у знахідному відмінку однини втрачають кінцеву с, а артикль о змінюється на тон. Наприклад, αυτός είναι ο φίλος μου. Це мій друг. Περιμένω τον φίλο μου. Я чекаю кого? Мого друга. Αυτός είναι ο Κώστας. Це Костас. Ξέρω τον Κώστα. Я знаю Костаса. Αυτός είναι ο Γιάννης. Це Яніс. Η Μαρίνα αγαπάει τον Γιάννη. Маріна любить Яніса. Якщо вживається неозначений артикль, ένας змінюється на έναν. Έχω έναν φίλο. Маю одного друга. Іменників жіночого роду, а до жіночого роду належать іменники, які закінчуються на а або і, у знахідному відмінку однини артикль і змінюється на тін. Наприклад, αυτή είναι η φίλη μου – це моя подруга, βλέπω την φίλη μου – бачу мою подругу. Αυτή είναι η Μαρίνα – це Маріна, ο Γιάννης αγαπάει την Μαρίνα. Яніс любить Маріну. Неозначений артикль жіночого роду в знахідному відмінку не змінюється. Έχω μία φίλη. Маю одну подругу. Іменники середнього роду – це ті, які закінчуються на о, і або ма, у знахідному відмінку однини мають таку ж форму, як і в називному відмінку. Наприклад, αυτό είναι το σπίτι μου, καθαρίζω το σπίτι μου. Неозначений артикль не змінюється. Ένα παιδί, έχω ένα παιδί.
У знахідному відмінку множини в іменників чоловічого роду вживається артикль τους. Іменники, які в називному відмінку мають закінчення ос, у знахідному відмінку множини отримують закінчення ους, а іменники на ас, іс – закінчення ес. Наприклад, ο φίλος περιμένω τους φίλους. Ο άντρας βλέπω τους άντρες. Ο μαθητής αγαπάω τους μαθητές μου. Слід зазначити, що в грецькій мові наголос може стояти на одному з трьох останніх складів. Склади рахуємо з кінця, тобто останній склад у слові є першим складом з кінця. В іменників чоловічого роду на ос, якщо наголос стоїть на третьому складі з кінця, у знахідному відмінку множини він переходить на другий склад з кінця. Наприклад, у слові «ο άνθρωπος» – людина, наголос стоїть на третій голосній з кінця, тобто на третьому складі з кінця. У реченні «βλέπω τους ανθρώπους» – «я бачу людей», він переміститься на другий склад з кінця. У знахідному відмінку множини в іменників жіночого роду вживається артикль «тис» і закінчення «ес». Οι φίλοι περιμένω τις φίλες μου. Η γυναίκα βλέπω τις γυναίκες. У знахідному відмінку множини в іменників середнього роду вживається артикль «та». Іменники на «о» в множині отримують закінчення «а» – το βιβλίο, διαβάζω τα βιβλία. Іменники на «і» отримують закінчення «іа», το παιδί, αγαπάω τα παιδιά μου. Іменники на «ма» утворюють множину з закінченням «мата» – το γράμμα, διαβάζω τα γράμματα, το μάθημα, περιμένω τα μαθήματα. При цьому у слові «το μάθημα» наголос уже стояв на третьому складі з кінця. Ми додали ще один склад «та». В такому випадку наголос потрібно перенести на третій склад з кінця. Το μάθημα, τα μαθήματα.
В яких ще випадках ми ставимо іменники у знахідному відмінку? Після прийменників, які вживаються з іменниками у знахідному відмінку. Зокрема, це прийменник «με», який означає «з», з кимось або з чимось. Πάω για καφέ με τον φίλο μου. Прийменник «για» означає «для». Αγοράζω το βιβλίο για τη μητέρα μου. Прийменник «από» означає «з» в значенні «звідкись». Είμαι από την Ουκρανία. Прийменник «σε» означає «в», «до», «на», при цьому він зливається з артиклем у знахідному відмінку. Πάω στον κινηματογράφο. Πάω στην τράπεζα. Είμαι στο σπίτι. Знахідний відмінок вживається у виразах часу, які відповідають на питання «коли». В понеділок, вівторок, в травні, в січні, влітку, взимку, ввечері, вранці. Наприклад, έχω μάθημα την Παρασκευή. Κάνει κρύο τον χειμώνα. Τον Δεκέμβριο είναι τα Χριστούγεννα.